Усім привіт, друзі! Ви на каналі Життя навколо мене. І сьогодні ми розглянемо магічний набір Lego сім шість чотири нуль нуль Карета та Тестрали із серії Гаррі Поттер. Ви готові до захоплюючої подорожі із Хогвартса до Лондона? Тоді поїхали! Як завжди, в наборі є деталізована інструкція. До набору входить дуже класна змія. Мініфігурка Луни Лавгуд у цьому наборі має унікальний одяг і аксесуари. Також вона має два обличчя. У наборі є два тестрали. Маленький, який виглядає дуже мило і є цільною деталлю, та великий. Він виглядає досить масивно, в нього рухаються крила та складається він з декількох деталей. У цьому наборі Гаррі Поттер зображений у своїй шкільній формі. Його обличчя має звичайний образ, а також шрам у формі блискавки на чолі. У руках Гаррі Поттер тримає чарівну паличку, яка додає реалізму мініфігурці. До речі, ви помітили у кареті білу деталь? Це журнал "Базікало", який видає батько Луни. Він відомий своїми химерними та часто недостовірними статтями. Дерево в цьому наборі складається з різноманітних лего-елементів. На ньому росте яблуко. Також під ним ви можете побачити дуже милий маленький грибочок. Стовбур виконаний з цеглинок коричневого кольору, а крона з зелених деталей, які імітують листя. З цим набором можна зробити дуже багато цікавих ігрових сцен. Як, наприклад, ось тут Гаррі Поттер та Луна Лавгуд рятують маленького тестрала від розлюченої змії. А ця сценка взята з фільму «Гаррі Поттер і Орден Фенікса». Пам'ятаєте, як Луна Лавгуд нагодувала маленького тестрала шматочком м'яса? Ну що ж, підведемо підсумки. Цей набір дуже класний. Я вважаю, що він буде чудовим доповненням до будь-якого замку Хогвартс. Друзі, а який набір із серії Гаррі Поттер вам найбільше подобається? Напишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться на канал Життя навколо мене. Дякую за увагу, всім па-па!